Вітаю на каналі Нецікаве. Як ви можете здогадатися по назві відео, це один поінт до чемпа, десять сімдесят чотири зараз у мене на балансі. А третій даймонд, четвертий дів, один поінт, це десять сімдесят п'ять, і це буде чемп. Тобто одна перемога, це чемп. Була в мене колись така дорога до чемпа, в якій я дуже сильно трошки горів. І зараз я можу стати цим чемпом, я вже ним колись одного <laughs> разу ставав. <laughs> Це було не на запис, не на трансляцію, це було просто, просто ось так. Я не знаю, що буде. Скоріше за все, я буду мовчати багато, тому що буду сконцентрований на грі, тому що я хочу якби трошки взяти цю картинку, щоб в мене тут був чемпик. Ну, не знаю, давайте спробуємо, давайте спробуємо. Полетіли, полетіли до цієї гри. Чи переживаю я? Трошки, трошки переживаю, тому що я можу програти, і відос вийде, типу... Типу що? Я програв? джей ел ар зі мною, проти мене містер Саймон, You Soul Me. Коротше, буду трошки мовчати, бо я хочу виграти. Карта нормальна. Грати можна. Ну, такі, типу, моментів коментувати. Можливо, я не буду, типу, там, сейв, так далі і тому подібне, бо, блін. Хочеться виграти. Ой, блядь. Чисто не цікаве на фокусі, не на Форді, але на фокусі. Погано, ніхто не їхав на ворота, треба було ворота перепла- переправляти. Ой, підірвали мого тіммейта, я давав передачку. Блядь. Я без бусту. Тіммейт не поїде, добре, вертаємося. Трошки підлаги якісь, блядь, є. Хуй знає, що це за підлаги. Е... Матюкаюсь багато, тому що переживаю багато. <laughs> Коли переживаю, то матюкаюсь. Наприклад, зараз, блядь, хуйню роблю. Та це на запис, це просто на запис. Тільки що, блядь, так нормально грав. Взяв, блядь, включив запис. Хуй я що виграю на записі. От просто хер, що я апну на записі або на етері. Тому що я починаю це говорити, блядь, в мене вже немає концентрації на грі. Ой, бля. Ой, пощастило, добре. Фух, перемога. <laughs> Ну, як перемога, перший гол. Е, дуже добре починати з, з першого, один нуль. Е, окей. Е, не знаю. Е, починаю постійно говорити. Е, right. Давайте спробуємо на right йому дати. Я сподіваюся, він не проїбе м'яч. Опа. Небезпечно, треба повернутися. І добре є, прекрасно встиг. Полетіли.
Е, сам. Ох, який save! Який double save! Блять! Чому саме в цій каці таке потрібно робити? І зараз ще забийте, бля, і буде взагалі шик. Джей Ел Ар зі мною грає, це майже Джей Зет Ар. Е, Я забув, J... G, G Z R. Я, я забув, як його е, найменування називають, як його величають. Е, на жаль. Добре. Мене бампнули, але teammate по пустим воротам, давай! По пустим воротам. Добре, два нуль, три хвилини. Е, три хвилини, два нуль, е, teammate молодець, nice shot. Е, Хух. Скажи чесно. Так близько ще не був. Це буде просто найбільший ранг, який я коли-небудь отримав, тому що минулий чемп я апнув десять сімдесят шість. Тобто на один point я був чемпом. Блять, а що це за підлаг був? Я сподів... Блять. Я сподіваюся, було видно, що це був за підлаг. Я не знаю, що це був нахрен за підлаг, але це був підлаг. Е... Не прикольно, але нехай. Teammate майже засейвив. Блять, два один, три хвилини грати. Це пизда. О, on your left. Він не поїхав. Спробую перекинути, не вдалося перекинути, блін. Не вдалося перекинути. Виїжджай! Ой, довго ж ти чекав, довго ж ти чекав цього удару, тобі треба було їхати вперед, викидатися, вибивати. Не люблю грати другим темпом трошки, бо це постійно погано за- закінчується. Але зараз спробувати вдарити тімейта. Нема, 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 добре, нічого. Нормально. Блять, аби не в ворота. Забирає буст мене, нічого. Забирає ще один буст! Чому? Не варто. Не варто таке робити, але нехай. Давай, сам. Якщо заб'єш, я пробачу. Добре, хороший сейв. Блять, він теж летить. Він теж летить! Пизда. Блять. Занадто я повірив в те, що підірвуть його. Занадто я в те повірив. Добре, в чувака не вдається дрібл. Можна спробувати. На тімейта. Блять, засильно далеко. Засильно далеко я дав на тіммейта. Дуже погано. Будуть мене, мабуть, їхати підривати. Ой, teammate, його, його вже teammate щось там таке чудить, дивне. Teammate сам. З ударом. Добре, хвилина двадцять два. Хвилина двадцять.
Хвилина двадцять. Ульбе, блядь! Сука. <laughs> Пизда. Оце пизда. Ой, teammate молодець. Молодець, молодець, молодець. Дуже добре вибив. Я б там теж, можливо, рятував би, але я не впевнений. Ой, блядь, не люблю такі моменти, коли вони дуже прості мене хотіли підірвати, я це бачив, але це удар по воротам. На цій карті я вилетів нахуй з ліги, наскільки я пам'ятаю. Не хочу. Да! Ой, добре, це повезло, залетіло. три один, сорок секунд. Е, е, oh my God. Це буде на відео, я сподіваюся, що ми виграємо. А, я не знаю, запис іде, фух. <laughs> Вони вийшли! Вони вийшли! Це чемп! Це чемп! Сука, це чемп! <laughs> Давайте поблимаємо трошки. Давайте трошки поблимаємо. І це, сука, чемп! M V P в матчі, найкращий гравець матчі, чотириста п'ятдесят п'ять, це Champion one, Division one. Я не знаю, це, а, це історія, тому що це було записано. Минулий раз я не записував, я лише в Телеграмі це скидав, бо <coughs> не знаю. Я боявся, що якщо я буду записувати, я просрусь. Ух, чуваки. А, ха, чемп. Це чемп. Це всім дякую за перегляд. <laughs> Нехай проблеми та незгоди роблять вам в житті погоди, нам щастить та будьте здорові. Почуємось.